Гаразд, давайте почнемо з ситуації, яка, ну, мабуть, кожному знайома до болю. Години роботи над якимось важливим документом у Word. Все ідеально вирівняно, шрифти, таблиці, на власному комп'ютері все просто бездоганно. А потім надсилаєш цей файл колезі.
О, я вже знаю, що буде далі.
Він його відкриває, а там...
Повний хаос.
Саме так. Зображення з'їхали, таблиці розвалилися, або інша історія Google Docs. П'ятеро людей одночасно щось редагують.
Історія змін перетворюється на якийсь нескінченний сувій, де вже неможливо розібратись, хто і що змінив.
І головне, навіщо?
Так. Мені це нагадує, як ми колись готували одну комерційну пропозицію, надіслали клієнту ідеальний PDF, а він просить, мовляв, надішліть у Доброкс, я там пару правок внесу.
Класіка.
Те, що ми отримали у відповідь, ну, виглядало так, ніби його пропустили через шредер, а потім склеїли наосліп. Ми півдня витратили, щоб просто повернути все до нормального вигляду.
І це ж у наш час, коли з'являються всі ці ШІ, асистенти, але вони часто здаються просто, ну, як би це сказати, прикрученими зверху до старих систем.
Так, вони не є повноцінною частиною.
От, власне, сьогодні ми зануримося в джерела, що пропонують щось радикально інше. Йдеться про концептуальний маніфест нового офісного пакету MarkdownOffice. І його головна ідея – сучасні інструменти просто побудовані на застарілих принципах. Спробуємо розібратися, чи це так і в чому корінь проблеми.
Власне, звідси й ростуть ноги у більшості наших щоденних проблем з документами. Джерело вказує на дві фундаментальні, але вже, скажімо так, застарілі основи.
І які ж?
Це графічний інтерфейс користувача, або GUI, і бінарні формати файлів.
Так, давайте з форматів. Бінарні формати. Тобто файл docs – це, по суті, чорна скринька.
Абсолютно. На відміну від простого текстового файлу, ви не можете відкрити його в блокноті і побачити свій текст. Це зашифрований контейнер, який розуміє лише сама програма.
Зрозуміло. А другий принцип?
А другий – це орієнтація на GUI, ну або, як його називають, «what you see is what you get». Це означає, що структура документа, його зміст нерозривно пов'язана з тим, як він виглядає на екрані. Немає чіткого розділення.
І коли ці два принципи поєднуються, виходить...
Гримуча суміш. Так. <laughs> Коли ви щось копіюєте з одного документа в інший, програма намагається вгадати, як перенести не лише дані, а й сотні прихованих параметрів. І часто, ну дуже часто помиляється.
І для штучного інтелекту це, мабуть, взагалі катастрофа.
Саме так. Коли ми просимо LLM переписати цей абзац, він же не працює з чистою структурою. Він намагається імітувати дії людини, виділити текст, натиснути кнопку «жирний».
Тобто він ніби малює поверх документа.
І сподівається нічого не зламати. Це і робить інтеграцію такою крихкою.
І отут, як я розумію, і з'являється MarkdownOffice зі своєю ключовою ідеєю.
Абсолютно все є простим текстом у форматі Markdown.
Так, навіть їхній логотип – це стилізований хештег, пряме посилання на синтаксис заголовків у Markdown.
Тобто і документи, і таблиці, і навіть слайди – це все просто текстові файли.
І це підводить нас до фундаментальної концепції, яку запозичились розробки софту – єдине джерело істини. Коли документ – це текст, до нього можна застосовувати ті ж інструменти, якими інженери десятиліттями керують кодом.
Маєте на увазі систему контролю версій Git?
Насамперед її.
Так. О, чекайте, Git. Але ж це інструмент для програмістів. Він же відомий своєю складністю.
Дуже слушне зауваження.
Чи не відлякає це, скажімо, юриста чи менеджера? Чи не створить це новий бар'єр?
І от маніфест це якраз передбачає. Ідея ж не в тому, щоб змусити всіх писати щось у терміналі.
А в чому тоді?
Ідея в тому, щоб використати надійний двигун Git, скажімо так, під капотом. Уявіть сучасний автомобіль. Під капотом складний двигун, але ви керуєте ним простим кермом.
Тобто користувач працюватиме у звичному інтерфейсі з кнопками «Зберегти», «Порівняти».
А система за лаштунками буде перетворювати це на чіткі Git-команди. Ви отримуєте всю потужність, не стикаючись зі складністю.
І що це дає на практиці?
Кардинально змінює правила гри. Замість незрозумілої історії змін у Google Docs ви отримуєте повну покрокову історію кожної правки.
Тобто можна побачити не тільки, що змінилося, а й чому?
Саме так. Кожне збереження супроводжується описом. Це дозволяє без страху експериментувати. Можна створити окрему гілку, переписати розділ, і якщо ідея не спрацювала,
Просто повернутися назад одним кліком.
не втративши жодної коми. І це вирішує проблему паралельної роботи. Декілька людей можуть працювати над різними частинами, а потім система допомагає злити їхні зміни.
А якщо конфлікт? Двоє людей відредагували той самий абзац.
Система не буде мовчки обирати чиюсь версію. Вона чітко покаже: ось версія Анни, ось версія Богдана. Вирішить, який варіант правильний.
Це перетворює хаос на контрольований процес.
По суті, так. Це застосування перевірених інженерних практик до сфери, створення знань.
Добре, це звучить логічно. Але як простий текстовий файл перетворюється на гарний документ? Тут, як я розумію, і криється головна інновація. Джерело описує архітектуру не як редактор, а як компілятор.
Так, і це ключова відмінність. У звичному нам Word програма малює документ в реальному часі. Тут процес розділений. Є вихідний Markdown-файл, система спочатку пропускає його через парсер, який розбирає текст на логічні елементи, а потім перетворює їх на так зване проміжне представлення – IR.
Звучить трохи складно. Можна якусь аналогію, щоб було простіше?
Звісно, уявіть, що ви будуєте дім. Ваш Markdown-файл – це архітектурний план, а IR – це надзвичайно детальний перелік. Тут стіна 2,5 метри, тут вікно 1,5 на 1 метр.
Тобто чиста суха структура, без шпалер чи кольору фарби.
Саме так, абсолютна правда про ваш документ. І вже потім система, ніби дизайнер, накладає на цю структуру стилі, шрифти, відступи, і ви отримуєте фінальний вигляд.
Тобто система щоразу будує документ з нуля за інструкціями. Як шеф-кухар, що готує страву за рецептом.
Аналогія дуже влучна. І найголовніше, шеф-кухар щоразу готує абсолютно ідентичну страву.
І це забезпечує.
Те, що називається детермінованим рендерингом. Детермінований означає гарантований. Оскільки документ щоразу компілюється з одного коду за одними правилами, він завжди і всюди виглядатиме однаково.
Зачекайте. Це звучить майже як магія. Тобто це кінець епохи, коли ти надсилаєш файл і молишся, щоб у отримувача він відкрився так само.
В теорії так?
Це ж вирішує одну з найбільш дратівливих проблем офісної роботи за останні 30 років.
Проблема «все поїхало» зникає в принципі. На вашому комп'ютері, на комп'ютері колеги через 5 років результат буде ідентичним.
Гаразд. Для людей це звучить чудово. А як щодо ШІ? Як ця структурована система працює з великими мовними моделями, які звикли до хаосу звичайного тексту?
А ось тут, на думку авторів маніфесту, і відбувається найбільший прорив. Замість того, щоб LLM намагався перемалювати шматок тексту, він спілкується з документом через чіткі команди або операції.
Як це?
Він не каже, ну, знаєте, «зроби третій абзац жирним».
Ага.
Він надсилає чітку команду, наприклад, update style, параграф 3, стиль bold.
Тобто ШІ починає розмовляти з документом мовою програміста.
Саме так, або ще кращий приклад. Додати новий рядок до таблиці з назвою Q4 Sales з такими даними. Продукт А – 150 одиниць, 3000 доларів.
І це фундаментально змінює його роль.
Це перетворює LLM з непередбачуваного асистента на контрольованого учасника. Система MarkdownOffice діє як посередник або валідатор. Вона отримує від ШІ операцію, спочатку перевіряє її, чи існує така таблиця, чи правильна кількість даних, і лише якщо все коректно, застосовує її.
Це означає, що ШІ, в принципі, не може зламати документ. Він або виконує коректну дію, або його запит відхиляється.
Точно, це забезпечує передбачуваність, безпеку і, що найважливіше, можливість повного аудиту дій ШІ.
Тобто можна буде побачити точний список операцій, які він виконав.
Так, 10.35 додано рядок, 10.37 змінено заголовок. Це критично важливо для корпоративного сектору, фінансів, юриспруденції. Там, де помилка може коштувати мільйони, такий підхід – це вже необхідність.
Ще одна цікава ідея з маніфесту – модель єдиного файлу. Тобто текст звіту, дані для таблиць і навіть слайди для презентації – все це в одному Markdown-файлі. Яку проблему це вирішує?
Дуже болючу проблему, яку можна назвати семантичним розходженням.
Це коли?
Уявіть, аналітик оновлює дані в Excel, потім вручну копіює цифри у Word, звіт, а потім менеджер робить з цього PowerPoint. Проходить тиждень, аналітик знаходить помилку, виправляє в Excel. Але чи згадає він оновити звіт? А чи оновить менеджер презентацію?
І в результаті у компанії три документи з різними даними.
І ніхто вже не знає, де правда.
Ідея зберігати все в одному файлі звучить логічно. Але чи не стане такий файл неймовірно громистким? Уявіть річний звіт на 200 сторінок.
І знову слушне зауваження. Те, що все зберігається в одному файлі, не означає, що користувач бачить його як суцільне полотно тексту.
А як тоді?
Хороший інтерфейс може представляти цей єдиний артефакт у різних, скажімо так, виглядах. Хочете попрацювати над текстом – бачите лише текст. Треба відредагувати дані для графіка – відкриваєте вигляд таблиці.
Тобто дані для графіка в презентації і таблиці у звіті – це не копії?
А просто два різних погляди на один і той самий набір даних.
Змінюєш в одному місці, оновлюється скрізь.
Абсолютно. І це чудово поєднується з корпоративним фокусом. Маніфест наголошує на можливості розгортати систему на власних серверах в ізольованих середовищах. Це інструмент, який компанія може повністю контролювати.
Отже, підсумуймо. MarkdownOffice пропонує нам, по суті, тектонічний зсув. Це перехід від звичних візуальних редакторів до структурованих текстових конвеєрів документів.
Так.
Це світ, де і людина, і ШІ є рівноправними учасниками, які спілкуються мовою чітких операцій. По суті, це спроба застосувати суворість і надійність розробки програмного забезпечення до світу офісної роботи.
Абсолютно вірно. Це спроба перетворити створення документа з мистецтва на інженерію. І на завершення я б хотіла запропонувати думку для роздумів. Маніфест фокусується на документах, таблицях і слайдах. Але що, якщо ми почнемо ставитися до будь-якої інтелектуальної роботи як до коду?
Які ще процеси можна переосмислити? Наприклад,
Наприклад, юридичні контракти. Сьогодні це багатосторінкові тексти. А що, якщо контракт – це структурований артефакт, де кожна умова, кожна дата – це машиночитаємий елемент? Тоді ШИІ міг би не просто вичитати контракт, а й провести його повний аудит. Увага! Ця умова суперечить пункту 5.3.
кожна зміна буде чітко зафіксована.
Так. Або візьмемо плани проєктів. Замість статичних діаграм це міг би бути живий документ, де зміна терміну в одному завданні автоматично все перераховує. Які нові форми автоматизації та співпраці стануть можливими, коли зникне цей бар'єр між гнучкою людською мовою та суворою машиночитаємою структурою?
Це питання, здається, залишається відкритим.